Як переглянути історію змін в замовленні? Іноді буває необхідність переглянути історію змін в замовленні, деяка інформація могла бути видалена кимось з менеджерів, деяка інформація могла бути змінена. І для того, щоб відновити її, ми можемо переглянути це все в історії дій, котра фіксує абсолютно всі ці зміни. Для того, щоб перейти у відповідну категорію, нам потрібно лише обрати потрібне замовлення і натиснути клавішу «Подивитись історію дій по замовленню». Коли ми її натискаємо, у нас відкривається відповідне вікно. Тут ми бачимо усі зміни. Вони позначаються певними кольорами. Помаранчевий означає, що щось було змінено, зелене – що щось було додано. Якщо це червоний колір, це означає, що інформація була видалена. Таким чином, ми можемо відслідкувати, які саме дії робив той чи інший менеджер у даному замовленні. Наприклад, тут ми бачимо, що сьогодні о 15 годині Тарас змінив статус замовлення з нового на пакування. Також ми бачимо, що він змінив допродаж товару, це додаткова функція. Також він, як ми бачимо, додав цей товар самостійно або видалив старий, котрий був у замовленні до цього. Таким простим чином ми зможемо проаналізувати усі ці події, котрі були виконані з певним замовленням. Або є ще можливість використовувати фільтр. Якщо даним замовленням працює декілька менеджерів, ми можемо відфільтрувати по менеджеру, або якщо у нас є певні автоматизовані події, наприклад, автоматизація щодо зміни статусу замовлення через 7 днів, як це налаштовується, розповідається в іншому відео, ми можемо відфільтрувати за певними тригерами та подивитися, як вони спрацювали. Якщо є необхідність відфільтрувати за певною датою, тут також є така можливість. Якщо замовлення в роботі вже декілька днів або навіть тижнів, і в ньому дуже багато змін було за цей час зроблено, ми можемо відфільтрувати за конкретною датою, щоб подивитись, які зміни були саме в той день. Таким простим чином ми подивились на функціонал історії змін в замовленні і знаємо, як його можна використовувати. Користуйтесь CRM, на все добре!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.